Саме проще це я поливав, коли так сильно не наполиваєш, бо тут багато в мене під яблунями було таке, кроти багато лазять. І було так, можна шланг кинув, не дуже виходить. Ти раз, і воно туди кудись тіче в одну дирку, ну це не добре. Корні ж не, вони не, не так, а кріт десь прорив там сидить. То я ото робив так, бочку двісті літрів наберу води, от, а потім оце її фух, штовхнув отсюдова і оттудова. І виходить, це чотириста літрів води я оп, і забувся на пару неділь. Все, я до її. Ну це коли у вас обкопано коло дерева, ви отак линули, воно вісімдесят чи сімдесят відсотків води у цей радіус попало і воно зразу впиталося. А коли у вас земля не обкопана отака, та ви принесете два ведра води вилили, та ви туди копнете, а у вас отак тільки промокло. І ви думаєте, ой, мокре, я й завтра ще полью, хай мокре буде. А візьміть заступ і застроміть туди, подивіться, наскільки промокша у вас земля. Чи воно дійшло, чи просто ви бачите, що земля сира. От у мене тут сусіди там є, дачники такі, і він уранці каже, а я кожен день поливаю, а толку немає. Я взяв заступ, прийшов, а він туди не застряє. Ну, я кажу, так далі сухо. Він каже, я кожен день іллю. Ну, так кожен день у цілину, як на бетон вилив. Тобто повинно обкопане і таке. І не, не потрібно кожен день вам лить туди воду. Обільно дали під таку деревину. Ну, це велика деревина, вона в діаметрі п'ять метрів вона так. То так дві бочки такі двісті літрові фугнули туди і все.